Привіт! Швидка відповідь на питання про Upwork, фріланс та податки. Коли ви реєструєтесь на платформі, вам не обов'язково мати ФОП, і ви можете працювати без ФОП. Але е, сайт вас питає деякі дані, і тут, наприклад, є якась форма W вісім P E N і Tax Identification Number. Зараз я покажу свій екран, просто я на нього дивлюся, і що треба вказувати. Ці дані вказувати треба для американської податкової системи, тому що це американський сайт, і якщо ви їх не вкажете, то будете додатково платити двадцять відсотків. Ось ця форма, яку треба заповнити. Перше питання, тут вказуєте ваше ім'я, прізвище. Я вказувала, як називається мій ФОП, тобто це залежить від того, ви зареєстровані чи ні. Тут вказуєте individual, це однаково для ФОП і не для ФОП, тут країна вашого громадянства і дата народження. І друге, це Tax Identification Number, по суті, це I N N. Напишете тут I N N і знову своє ім'я та прізвище. А отут V A T вказуєте, що ви не зареєстровані для V A T. Так само це для ФОП і не для ФОП. Все. А ще я не знаю, чому я записала відео з цим фільтром. В житті я не так добре виглядаю, і <laughs> у мене не намальовані губи і не такі зуби. Але трошки прибрешу.